Всім доброго дня, вітаю, шановні колеги, вітаю Besserwisser. Так як я вчитель ліцею сто двадцять три Романо-Германський, з німецької мови це перекладається як всезнайки, а ми з вами всезнайки. Е, наступні двадцять хвилин я буду вашим викладачем, е, ментором в поглибленні ваших знань з е, теми, яка називається е, поняття про pH розчину. Е, моя робота, скажімо так, зорієнтована на те, що хімія – це експериментальна наука. Я намагаюся використовувати в своїй роботі новітні технології, новітні можливості, все, що нас оточує, все, що нам дає можливість ґрунтовніше і цікавіше вивчати таку науку, як хімія. Сьогодні ми з вами будемо і експериментувати, і робити деякі, точніше використовувати новітні технології. Для цього я наших, моїх помічників попрошу деякі там зробити, скачати деяку програму для того, щоб е, скористатися новими інтерактивними книжками. Е, і ось такий, такий хід роботи наш буде такий, що ми з вами побачимо новітні інтерактивні книги, е, згадаємо теорію, зробимо невеличкий експеримент і підведемо підсумки. Тому е, я думаю, що можна починати. І так, тема нашого сьогоднішнього заняття або фрагмент уроку – поняття про pH розчину, значення pH розчину для характеристики кислотного і лужного середовищ. Нагадую, що е, нейтральне середовище, як правило, це у нас е, біля семи, е, рухаючись до нуля, це у нас кисле середовище, е, рухаючись до чотирнадцяти, ну тут тільки дванадцять до чотирнадцяти, це у нас лужне середовище. І на основі цих знань ми з вами проведемо деякі хімічні досліди. Так, будь ласка. Ні, мені не слайд треба. Е, так як ми з вами працюємо в хімічній лабораторії, будь ласка, відскануйте ку ар-код і обов'язково повторюємо правила техніки безпеки. Я не буду зараз витрачати час е, на те, щоб... Я вам дам хвилинку ознайомитися, згадати правила техніки безпеки під час лабораторної роботи. Але ми з вами знаємо, що завжди, коли у нас іде експеримент, вчитель видає інструкцію, видає правила техніки безпеки дітям на уроці, діти ознайомлюються і потім тільки починається певна робота.
Тепер е, моїх помічників я попрошу розділитися на дві групи, е, якщо можна. Е, тоді е, хтось буде займатися, скажімо так, е, допомогою з, з книжкою, тому що там, де цікава інформація, цікава е, новітня технологія. І тому, скажімо так, по групам. Прошу вас завантажити на свій мобільний телефон ось такий додаток.
Там на екрані, е, так як на телефоні зробити можна.
Фаст. Щас. Почекайте, а чого він мене, ну так.
Е, Дивіться, так як
О, а чого? Це я принесла ознайомити вас з такими новітніми книжками, які, які має наша школа. І, наскільки я знаю, в місті Києві ще одна тридцять друга гімназія має інтерактивні книжки. У мене з собою не тільки з хімії є, інші, якщо комусь буде цікаво, я можу показати, ознайомити. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про хімічну літературу. І в мене на кожну групу по одному примірнику. Значить, ви, зараз я вам даю книжку, ви її а, просто заходите за, в цей додаток. Там ви, у вас буде е, висвітлено ось такий ку ар, це пароль вносите і наводите камеру телефону, скануєте підручник. Він завантажитися повинен на сто відсотків. Так, для першої групи, будь ласка. І для другої групи. І зараз, коли ми будемо продовжувати розбирати тему, так як у нас тема пе аш середовища, це пов'язано з розчинами. Це, ми знаємо, що є розчини в природі, про які ми не може, я не могла не сказати сьогодні. Тому пропоную з вами ознайомитися з новітньою технологією, і члени журі, якщо ви можете підійти, подивитися ближче, тому що зараз буде невеличкий фокус, скажімо так. Книжку завантажили? Ось з цього вибираєте переліку книжку. У нас магічна хімія. Оце завантажили. В додаточку виберіть, будь ласка, магічна хімія.
Камеру, так. І завантажуйте цей підручник. Завантажився?
Його наведете на якісь
Зараз. Магічна хімія, шукайте.
Вже є. А я не, не бачу.
А там на книжці є Q R-код, щоб можна було відсканувати?
Це не ку ар-код.
Це додаток в Play Market або.
Так, і дивіться, так як у нас тема розчини, поняття про pH розчинів, ми говоримо про розчини і не можна сказати, не згадати про колообіг води в природі. Один з цікавих додатків тут є приклад колообігу води в природі. Будь ласка, відкрийте сімдесят п'яту сторіночку. сімдесят п'яту сторінку. І наведіть на е, сімдесят п'яту? Я вибачаю, сімдесят третю. Я вибачаюсь дуже. сімдесят третя сторіночка. І наведіть там, де у вас є R, А Р таке позначка. Да, піднімайте. Ви можете направити на свою
Ого, ну все дуже.
дівчину з групи і сфотографувати. Там є можливість фотографії.
Добре, ти зараз в хмарах побудеш.
Підходьте, подивіться. Можете сфотографувати. Ви можете сісти напроти цієї діаграми і сфотографуватися. Дівчата, а скільки в мене часу було? Скільки я вже витратила часу?
Ще тринадцять хвилин.
Добре, дякую. За такими, за такі книжки не тільки за цим додатком є. Ну, конкретно, так як я викладач хімії і біології, мені саме ці, і з біології в мене є теж цікаві підручники з собою. З екології там теж є. Я ж кажу, що після того, як ми закінчимо, можу вам показати.
Так, давайте тоді е, переходити далі. Ми з вами вивчаємо розчини. Чого воно не мене? Так, щось воно не працює. Чого воно не працює в мене? Ладно. Е, е, давайте тоді е, теоретичний матеріал згадуємо, що таке розчини. Розчини – це, двокомпо... це дисперсні системи, які складаються з кількох компонентів. Це ви знаєте, пам'ятаєте. Сьогодні тема нашого уроку, тема нашого уроку – це pH розчинів. Нагадую, що pH розчину – це водневий показник, величина, що показує міру активності іонів гідрогену, який позначається H з плюсом, в розчині, тобто ступінь кислотності або лужності цього розчину. Далі ми з вами перейдемо до лабораторної роботи, щоб на, переконатися експериментально, як змінюється середовище від концентрації розчину, і перевіримо концентрацію розчинів за допомогою наших індикаторів. Я сьогодні не брала всі індикатори, я взяла тільки універсальний індикаторний папір. Нагадую, що це папірці, які реагують на лужне і кислотне середовище. Змочуємо в розчині і потім за шкалою визначаємо pH розчину. Далі, друга частина нашої лабораторної роботи – це буде дослідження кислотності або лужності середовища мінеральних вод, які ми з вами вживаємо кожен день. Перевіримо, наскільки, е, чи, е, наскільки правдива інформація, яка написана на етикетці цих мінеральних вод. Я зняла наліпки, тому що це реклама. У нас буде зразок номер один і зразок номер два. Тому, будь ласка, по ку ар-коду правила техніки безпеки під час лабораторної роботи повторіть, будь ласка, або вже повторили. І ми переходимо до нашого, нашої лабораторної роботи. Так. Ну, чого на мене? Два рази на екран. Так, під час лабораторної роботи ми з вами будемо, ще раз повторюю, працювати з pH розчином. Нагадую, що кислотне середовище pH один – це, якщо ми говоримо про е, pH речовин, які ми з вами використовуємо, або якщо це пов'язано з нашим організмом, шлунковий сік має, наприклад, pH один, лимонний сік, досить таки концентрований розчин pH два, апельсиновий сік три, кислотні дощі, Кока-Кола чотири, Кава, моча п'ять, молоко шість, чиста вода, слюна, кров, лімфа – це мають нейтральне середовище або яке дорівнює сім. Морська вода, вже це буде у нас рухатися в бік лужного середовища. Мінеральна вода вісім, е, е, пищова сода, мило, на російську мову, дев'ять, далі магнезія десять, нашатирний спирт одинадцять, мильна вода дванадцять і так, е, отбелювателі тринадцять і жидкость для прочистки труб чотирнадцять. Чого воно у мене так скаче? І далі переходимо до нашої практичної е, лабораторної роботи. Будь ласка, ті, хто будуть виконувати експерименти, по одному, будь ласка, підходьте, я вам розкажу, що ми робимо. З, з кожної групи по одному чи по двоє, мені помічники, будь ласка. Так, для експерименту це штатив з пробірками. Так, друге. Можете поки... Ей, рукавички. І зараз, проводячи лабораторну роботу, я вам буду казати, що ми робимо далі. Ми, ви можете брати, чи ми тут експерименти проводимо? Я цей момент не уточнила. Ми на, на столі проводимо? Дивіться, у вас є такі листочки. Ті, хто е, за столами, е, ви е, розписуєте свої спостереження. Тому що я ж кажу, що в нас зараз немає можли-, часу описувати там вис-, хід роботи. Хід роботи зараз буде на дошці. І так, що ми робимо? Першу пробірку, чисту, пусту пробірку. Чого воно не працює? Що воно тут? І так, в чисту пусту пробірку ви можете взяти, наприклад, хлоридну кислоту, ви можете взяти нітратну кислоту. Наливаємо один мілілітр розчину кислоти. А ви можете нітратну взяти. Або хлоридну, ось піпеточка.
Я вже
А, ви налили вже? Змочуємо індикаторний папір. В розчин змочуємо індикаторний папір.
Так, за е, шкалою pH я зараз виведу на екран. Е, ви визначаєте середовище і віддаєте е, в групу
Два. Кисло.
так, кислотне середовище. Лежить на, на цей листочок, можна покласти індикаторний папір. Це у нас лабораторна робота. А в групі ви робите висновки, які це, е, яке середовище. Далі, в цю ж пробірку, в цю ж пробірку додаємо один мілілітр дистильованої води і знов-таки змочуємо індикаторний папір вже в добутий розчин. І теж відносимо своїм, своїй групі для порівняння результатів, що, що сталося, що вийшло. Чи змінився колір індикатора? Чому змінився? От ви повинні будете зробити такі висновки. Першу пробірочку можемо ставити. Давайте я вам поміняю. Так, в другу пробірку наливаємо розчин натрій гідроксиду. В чисту пробірку наливаємо розчин натрій, там один, тому хвилиночку почекаю. Дівчата, що в мене по часу? Так, давайте. Натрій гідроксид, ви собі запишіть, що у вас була нітратна кислота, да, в цій групі?
Ні, навпаки.
У вас була хлоридна кислота, у вас була нітратна, розчин нітратної кислоти. Другий розчин – це буде натрій гідроксид і в першому, і в другому, в першій, другій групі. Так, ставимо пробірки. І тепер для того, щоб ви побачили, що в, кисло, в кислому середовищі індикаторний папір змінив колір на рожевий, в кислому середовищі від жовтого до такого світло-зеленого до темно-зеленого. І зараз ми порівняємо мінеральну воду за лужністю або кислотністю середовища. Тому, будь ласка, в чистій пробірці у вас е, зразок один і зразок два буде. Так? Беріть. Це зразок там один і зразок два.
І е, перевіряємо на практиці нашу кислотність середовища мінеральних вод, які добуті в Україні. Е, одна, я, я так розумію, що одна джерельна, одна все ж таки е, виготовлена на заводі за допомогою карбонатної кислоти. І другий зразок так само передаєте, ваші, наші групи роблять висновки. Закручувати треба обов'язково реактиви і зразки. Наша лабораторна робота підходить до кінця. Наші групи роблять висновки, ми зараз їх послухаємо, що в них в результаті вийшло. Я вам показала фрагмент своєї роботи, як я працюю з учнями. Від сьомого по одинадцятий клас в мене на уроках завжди діти щось, ми не тільки е, працюємо за тими практичними роботами, які є за програмою. Завжди цікаво щось досліджувати, завжди цікаво дізнаватися щось нове. Я вам показала результат своєї роботи. Дякую за увагу, якщо до мене є питання. І давайте послухаємо наших, наші групи, що, які висновки ви можете зробити з сьогоднішньої лабораторної роботи. У нас ітог, ви повинні зробити висновки. У нас є зразок номер один. Яке там середовище?
Можна сказати, що в першому нейтральне середовище.
Нейтральне середовище. Тому це мінеральна вода, я вам після уроку скажу, як вона називається. Хто, хоча там написано, що вона має лікувальні властивості і лужне середовище. Ми з вами переконалися, що воно не зовсім відповідає дійсності. І друга мінеральна вода, да, там дійсно написано, що це столова лікувальна мінеральна вода, яка містить велику кількість катіонів е- і аніонів. І ми з вами переконалися, що вона дійсно лужна-лужна, і її дійсно можна використовувати в лікувальних цілях за призначенням лікаря. Ось така в мене сьогодні, такий сьогодні фрагмент уроку. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.